Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. У мене була така вимушена пауза між відео, тому що, чесно кажучи, трагедія на Каховській ГЕС дуже сильно вибила з колії, морально і фізично. І сьогодні я повертаюся, власне, щоб розказати вам про Поліну Райко, про художницю, яка жила і працювала в Олешках, які досі на окупованій території зараз і які, на жаль, затоплені. Отже, Поліна Райко – це наївна художниця, тобто художниця-самоучка. Вона почала малювати 69 років у 1990-х роках. До того в неї було таке звичайне, просте життя, в неї був чоловік, який сильно пиячив, у неї була дочка, яку за кілька років до того збила вантажівка, вона померла. А у неї був син, який опинився в тюрмі. Тобто в неї в житті було дуже багато трагедій, дуже багато травми. І от 69 років вона залишається сама в досить великому будинку в Олешках. Вона бере в руки пензля, просту емалеву фарбу, яку вона купила в господарському магазині, і починає малювати. Малює вона фактично історію свого життя, якісь найважливіші моменти, також образи радянської, релігійної, язичницької тематики, флору і фауну, тобто все, що її оточує, все, що вона бачила протягом свого життя, вона відтворює на оцих картинах прямо на стінах. Наприклад, тут вона зобразила себе і своїх двох сестер. Навколо місцева флора і фауна. Тут, біля човна, вона написала свого чоловіка з усім найважливішим, що було для нього в житті. Це рибальський човен, всякі приналежності для рибальства і також багато-багато випивки. Цю церкву ви, можливо, бачили десь. Поліна Райко змалювала архітектуру цієї церкви з етикетки вина Кагор. Так само в неї продовжується релігійна тематика в зображеннях святих. Як ми знаємо, традиційно українці вішали ікони на кутку кімнати. Так само тут художниця зображає своїх святих на кутку. Цей образ, мабуть, найбільш важкий, показано в чорного ворона, який тримає в дзьобі закривавлене пташеня. І таким чином Поліна Райко зобразила втрату своєї доньки. Від підлоги до стелі кімнати наповнюють візерунки, птахи, риба, різні тварини, квіти, листочки, тобто таке от розмаїття предметів, об'єктів і фарб.
Чого ми так мало про неї знаємо? Ну, по-перше, оскільки її світ, її творчість, вони були закриті в одному будинку, та це не були картини, які можна було експонувати. Відповідно, дуже мало людей приїжджали спеціально, щоб подивитися цей будинок, і мало взагалі про неї знали. По-друге, оточення. Люди навколо не розуміли любов художниці до творчості, вони вважали, що вона трошки з'їхала з глузду. Та? Більше того, для того, щоб малювати, вона закривалася в хаті, завішувала вікна шторами, щоб ніхто не бачив, що вона там робить всередині. І аж тоді вона могла віддатися цьому процесу. І насправді це не поодинокий випадок. Наприклад, Катерина Білокур, її односельчани з села Богданівка, вони також не розуміли цю її пристрасть до малювання, вони не розуміли, чого вона не на городі, чого вона не шиє, чого вона не займається худобою, чого вона просто малює, тобто чого вона не робить щось продуктивне. Це не означає, що вона цього не робила, та? <laughs> Але конкретно оце малювання для них було дивним. У неї був такий образ в селі, вважали її дивачкою. І от, власне, щось дуже схоже було з Поліною Райко. Що відбувається зараз в будинку Поліни Райко? Як і всі будинки в Олешках, його дуже сильно затопило. От буквально недавно вийшла новина про те, що 60-70% робіт втрачено. Тобто десь 30% десь там зверху ще, може, залишилося. Сумна історія, тим не менше хотіла з вами нею поділитися, тому що це ще один приклад нашої культурної ідентичності, нашої якоїсь спадщини, наївного мистецтва, про яке варто знати. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Також підтримуйте мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!